Вони стали відомими, пішовши з гурту. Дмитро Шуров до створення сольного проєкту «Піанобой» був піаністом та бек-вокалістом в «Океані Ельзи». У дві тисячі десятому, коли Шуров пішов з гурту, багато ЗМІ шукали підводні камені у цій історії, але він просто хотів творити сольно. Вакарчук сприйняв це спокійно, і вони розійшлися без скандалів. Іван Дорн на початку своєї кар'єри був учасником дуету «Пара нормальних». Проте справжня популярність прийшла, коли закінчив співпрацю з гуртом. І хоч Дорну пропонували продовжити контракт, його не влаштували умови, тож вирішив розвивати сольну кар'єру і не прогадав, адже його сольні сингли швидко набрали популярності та принесли успіх. Аліна Паш починала з ролі бек-вокалістки і хоч співала і в Ірини Білик, і в гурті «Гарячий шоколад», найдовше співпрацювала саме з гуртом «СКАЙ», після якого й розпочала сольну кар'єру. Чому Аліна залишила роль бек-вокалістки, досі невідомо, але очевидно, вона, як і інші артисти, обрала особисту кар'єру.